Ви завітали на урок української мови. Розгорніть свої зошити на сторіночці одинадцять. Тема нашого уроку – звук Б, букви Б, письмо великої літери Б. Сьогодні ми з вами навчимося писати велику літеру Б, пригадаємо про середнє з'єднання букв, про знак м'якшення та будемо будувати звукові моделі слів. Розпочнемо наш урок зі скоромовки. Давайте її спочатку прослухаємо.
Бу-бу-бу, Борис читає, батько Борю виправляє. Букву Б читай, як треба, бо вона втече від тебе. Боря каже, так і буде, більше вчить її не буду. Ганна Чубач.
Ось така цікава скоромовка від Ганни Чубач. Зараз прочитаємо її ще раз повільно. Читаємо разом зі мною та слідкуємо. Бу, бу, бу. Борис читає. Батько Борю виправляє. Букву Б читай, як треба, бо вона втече від тебе. Боря каже, так і буде. Більше вчить її не буду. Прочитаємо ще раз, але трішечки швидше. Готові? Тоді починаємо. Бу-бу-бу, Борис читає. Батько Борю виправляє. Букву Б читай, як треба, бо вона втече від тебе. Боря каже, так і буде. Більше вчить її не буду. А давайте спробуємо прочитати дуже-дуже швидко цю скоромовку. Готові? Тоді починаємо. Бу-бу-бу, Борис читає, батько Борю виправляє. Букву Б читай, як треба, бо вона втече від тебе. Боря каже, так і буде, більше вчить її не буду. Спробуйте самостійно прочитати ще раз.
Молодці! Вам треба вивчити цю скоромовку та потім її розповісти з пам'яті вашим батькам. А ми переходимо з вами до другого завдання. Взаємодіємо письмово. Допоможемо кнопочці написати букву Б велику. Для цього спочатку подивимось алгоритм написання.
Запам'ятай алгоритм написання букви Б. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням. Від середини подовженої правий півовал на клітинку. Верхній горизонтальний елемент на дві клітинки.
Запам'ятали алгоритм написання великої букви Б. Візьміть, будь ласка, ручку та спочатку напишіть її в повітрі. Написали. Тепер ручкою в першому рядочку кожен елемент окремо наведіть ручкою зверху вже по написаному. У другому рядочку, починаючи з чарівних крапочок, напишіть самостійно велику букву Б. Відео поставте на паузу. Бачу, що у вас там вже все дуже добре вийшло написати. Ви охайно впоралися з цим завданням. Нижче вам треба допомогти Незнайкові красиво написати літери, що мають верхній горизонтальний елемент. Цей елемент мають такі літери Б, Г, П, Т. Починаючи з чарівних крапочок, ручкою напишіть за зразком дуже красиво та охайно подані літери. Відео поставте на паузу та виконайте це завдання.
Чи впоралися ви з цим завданням? Сподіваюсь, що так. Якщо так, тоді пропоную порухатися на фізкульт-хвилинці. Повторюйте рухи.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, low, drop it, drop it.
Молодці, дуже гарно порухалися. Повертаємось до наших друкованих зошитів. Сторіночка дванадцять, завдання п'яте. Це хвилинка знайка. Прочитаємо разом зі знайком текст.
Середнє з'єднання букв. Середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Ще раз самостійно прочитайте цей текст. Нижче, будь ласка, виконайте завдання від питайлика. Позначте букви, до яких застосовують середнє з'єднання. Так, дійсно, правильний варіант під буквою В. Середнє з'єднання застосовують до букв А, Б, Д, Е, О. Перевіримо себе за правилом. Воно знаходиться у вас трішечки нижче. Я вам пропоную переглянути його у вигляді відео.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Тож перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. Так, нижче у сьомому завданні треба допомогти поспішайкові написати з'єднання букв і слова за зразком. Бу, буг, ба, Байкал, Б, Берлін. У вас вже стоять чарівні крапочки, звідки треба починати писати. Тож беремо з вами ручку, відео ставимо на паузу та прописуємо з'єднання букв та слова за зразком. Після того, як ви виконали завдання і допомогли поспішайкові написати все це, виконаємо пальчикову гімнастику. Молодці, дуже гарно у вас вийшло виконати цю пальчикову гімнастику. Завдання дев'яте. Знову будемо досліджувати мовні явища. Вам треба прочитати, пригадавши пропущене.
та ручкою дописати це пропущене слово. А потім ми з вами перевіримо. Буква знак м'якшення не передає жодного звука. Вона завжди позначає попереднього приголосного. Пригадайте пропущене слово та запишіть його. Давайте перевіримо, слухаємо уважно.
Запам'ятай, буква знак м'якшення не передає жодного звука. Вона завжди позначає м'якість попереднього приголосного.
Вам треба було записати слово м'якість. Саме знак м'якшення не передає жодного звука, але завжди позначає м'якість попереднього приголосного. Пропоную виконати завдання від нашого веселого папужки. Зараз він вам покаже букви та склади, які вам треба буде запам'ятати, а потім з пам'яті розфарбувати серединки квіточок з тими буквами та складами, які ви зараз побачите та запам'ятаєте. Тож підготуйте, будь ласка, кольорові олівчики одразу та свої оченята. Запам'ятовуємо букви та склади. Беремо кольорові олівчики та розфарбовуємо ті серединки квіточок з буквами та складами, які ви запам'ятали. Давайте перевіримо. Вам треба було розфарбувати такі квіточки. Би, бу, яб, б. Перевірили? Дуже добре. А тепер візьміть, будь ласка, простий олівчик та самостійно побудуйте звукові моделі всіх цих складів. Би, яб, вось, бу, ба.
Переходимо з вами до вправи фотоапарат. Спочатку треба дуже уважно переглянути відео та запам'ятати написання слів. Увага на екран! Відтворіть з пам'яті побачене. Так, це слова олень та олівець. Вам треба взяти простий олівчик та самостійно побудувати звукові моделі до цих слів. Відео поставте на паузу. Пропоную вам перевірити. На екрані вже з'являються правильні звукові моделі слів. Перевірте зі своїми зошитами. Сподіваюся, що жоден з вас не зробив жодної помилки. І всі правильно побудували звукові моделі до слів. Нижче, у дванадцятому завданні, напишемо з вами два слова під моє диктування. Тому беремо з вами ручку. Нагадую, що перше слово ми пишемо з великої літери. І перше слово це буде барабан. Записуємо ба, ра, бан, барабан. Ставимо кому.
Перевірили. Пишемо наступне слово ковзани. Ков. За. Ни. Перевіряємо. Ковзани. І поставили крапочку. Перевірили з екраном, чи правильно ви написали. І перегортаємо сторіночку вашого зошита. Завдання тринадцяте. Знову досліджуємо тепер синтаксичні явища. Прочитайте, пригадавши пропущене. Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось треба записати пропущене слово. У кінці питального речення ставимо знак. Пригадали ці слова, записали. Давайте послухаємо нашу мудру сову та перевіримо себе.
Запам'ятай, питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. У кінці питального речення ставимо знак питання.
Саме ці слова вам треба було записати. Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. У кінці питального речення ставимо знак питання. Якщо ви щось не дописали, відео можете поставити на паузу та дописати ці слова. Нижче Незнайко вам написав загадки. Треба їх виразно прочитати та виправити помилки. Прочитаємо спочатку першу загадку. Що з ложки простягнуло ніжки? Подивіться, будь ласка, уважно. Які помилки зробив Незнайко в цьому реченні?
Так, по-перше, це речення ми пишемо з великої літери. Тому першу літеру ви можете закреслити олівчиком та поруч написати велику або зверху написати велику літеру «Щ». Далі, наступне, що з ложки простягнуло ніжки. Чого нам ще не вистачає? Ми ставимо питання, так? Ми питаємо про когось або про щось, так? Що з ложки простягнуло ніжки. Якщо це у нас питальне речення, то що ми ставимо у кінці такого речення? Правильно, знак питання. Тож і ви візьміть, будь ласка, ручку та поставте знак питання, тому що ми про щось питаємо. Нам треба дізнатися, що ж з ложки простягнуло ніжки. Чи знаєте ви, що це таке? Діти, це локшина. Далі читаємо другу загадку. Чия голова не має носа? Знову ми бачимо ті ж самі помилки. По-перше, речення ми пишемо з великої літери. Закреслили маленьку літеру, поруч написали велику. І в кінці питального речення треба правильно поставити знак питання. Тож ви візьміть, будь ласка, ручку та поставте знак питання. Чия голова не має носа? А це, діти, капуста. Здогадалися ви самостійно відповіді на ці загадки? Доведіть, що це дійсно речення, та визначте їхній вид. Пригадайте, будь ласка, та розкажіть, що таке речення. А що таке питальне речення? Дуже добре. У п'ятнадцятому завданні спочатку відгадаємо загадку. Що за дивна непосида? На стежину шишку кида. У вас є три варіанти відповіді. Варіант А – сойка, варіант Б – мишка і варіант В – білка. То що ж за дивна непосида на стежину шишку кида? Так, діти, це білка. Обведіть в кружечок правильний варіант відповіді В.
Візьміть простий олівець та заштрихуйте малюнок похилими лініями. Для зручності можете використовувати лінійку та простий олівець. Молодці! А наш з вами урок підходить до кінця. Тому пропоную вам пригадати та заспівати дуже чарівну пісню «Мова єднання». Співаємо разом.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.